Так. Тепер я йду до собак. Тепер йду до собак. Іса, Магда! Іса, Магда! Сюда! Іса, Магда! Іса, Магда, на, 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 на. Нема нікого. Іса, Магда! На, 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 на. Іса, Іса, Магда. Іса, Магда.
Добрий день.
Добрий день.
А де собака?
Нема ні одного.
На, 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 на. Топік! Топік, іди сюди, щось дам. Я тобі щось принесла, топуля.
О, бачите, цей
О, є, топа, топа, на, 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 на. Будете їсти? Подходь, подходи. На, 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 на. Іди сюди, топуля. Біжить до мене, біжить. Не хочеш, їж, їж, я ж тобі. Ні, ні, зараз буде, він зараз.
А ні, щось шукає.
Їж, їж, топулька, їж.
Щось шукає.
А, вже погляньте, розсмакував і їсть.
А?
Вже погляньте, розсмакував і їсть.
Ну.
Вже погляньте, розсмакував і їсть. Сподобалось? Гай, тополька, їж, їж. Ага.
Їж, Тополька. О, красуня заснула. Красуня заснула. Красуня, так. Заснула красуня. Їж, їж, Тополька. Їж, моя хорошенька, їж. Що, підкріп, так? Підкріп, Топуль. Не хоч другої костомашки. Не хоч того всього. Не хоч. Бувай, папа. Що, спочиваєте, так?
Що, що?
Спочиваєте, так?
Да, ну а що маю робити?
А я б тако.
Молотити не беруть, а косити тим більше.
А я?
А от так.
А я щойно, кажу, вдома побула, посиділа в інтернеті трохи, поїла. Тепер, думаю, пішла туди котикам дала, там також голодяща гвардія. То сюди, думаю, принесу, собачок нема, десь побігли, гуляють.
Я то котикам своїм дам, Марик, Мурка.
Так. Та й добре. І того, і бачу топик я, то я думаю, топику костомашку дай. І добре.
Так.
І добре. Знаєте, підкріпли тварини, тепер, може, вони прийдуть, то піду там викину, вони знайдуть і будуть хрумати. Дуже вам дякую за абрикоси.
Що, що?
Дуже дякую за абрикоси вам, хай Бог благословить вас.
А нема вже все, Марійка. Я сьогодні ще обтрас тим. Люди хай беруть, їдять, я не їм. А внуки мають, правнуки мають, покійної нема, вона там, за небеся. А я не їм абрикос.
Ай, нічого, дуже дякую вам.
А, будь ласка.
Дуже. Так, тепер я йду туди. Іса, Магдо! Ко мне! Де ви там подівались? А я тут кидаю. Нема охоти їсти, то кидаю тут.
А тут, може, побачать, прийдуть побігати за ними. Нема то й нема. Потім прийдуть, то будуть хрумати. Тепер я доходжу додому. Ух, сонечко світить. Нема нічого. Всі, мабуть, прогулюються. Вітерець невеличкий. Ух, достатньо.